Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні субота субот, як її називає наша православна церква. Це єдина субота, яка так називається, тому що Господь у цю суботу зійшов в пекло і з пекла вивів усіх старозавітних праведників, які очікували Його, які чекали Месію і надіялися, що Він їх спасе. Дійсно, Господь прийшов для того, щоб спасти не тільки тих, хто і жили в Єрусалимі і Іудеї, а й всіх праведників старозавітних. Господь ніби війшов в темряву пекла, як ми бачимо на іконі Воскресіння, зламав двері, тобто ворота адові. Він зламав замки, під якими на протязі багатьох тисячоліть страждали праведники. Тому що всі люди до пришестя Господа нашого Ісуса Христа пішли в пекло, з єврейської мови Шеол. І там знаходились і чекали, що прийде той, хто позбавить їх цих пекельних мук. І от Господь дійсно сходить в ад, але ад його не затримав. Чому ад його не затримав? Тому що не знайшов в ньому злого, не знайшов в ньому ні одного гріха. І от він, як ми бачимо на іконі Воскресіння, взяв за одну руку Адама, другою рукою взяв Єву і вивів всіх їх з пекла. Господь на хресті переміг зло. Його хотів озлобити диявол, але не зміг. Він наносив, тобто диявол наносив йому багато скорбот. Ми бачимо, що на Господа і плювали, і заушали, і що тільки з ним не робили, і били його дуже сильно, щоб Господь сказав хоч одне зле слово, тоді б ад його міг утримати і показав би, що ось в ньому є зло. Але ми бачимо, що Господь не показав жодного зла. І коли його розпинали, він молився за своїх гонителів, розпинателів і казав: Господи, прости їм, вони відають, що творять. І цим він переміг вселенське зло, переміг сатану. І ми, якщо хочемо перемогти зло, ми його не повинні до себе допускати. В цьому і мудрість нашого спасіння. Якщо ми хочемо з ворогів зробити своїх друзів, то ми повинні так чинити, як нас вчив Господь Євангеліє. Він казав: любіть своїх ближніх. А я ще кажу, що любіть своїх ворогів. І це якраз є тим, що відділяє нас від інших релігій. Тому що не одна релігія не може сказати на землі, щоб любили своїх ворогів. В Старому Завіті ми знаємо око за око, зуб за зуб. Ми знаємо, що мусульмани кажуть, вбий невірного. Ми знаємо, що інші віри також не можуть сказати так, як сказав Господь своїм гонителям. І ось Він нас вчить, що якщо ми не хочемо наслідувати пекло, ми повинні позбавитись в собі зла. Тому що якщо в нашому серці дьявол знайде зло, то він нас отримує в пеклі. І як би нам не важко було, ми повинні прощати своїм гонителям, прощати тим, хто нас гонить, ті, хто, хто нас оскорбляє, ті, хто нас е, е, хто нам досаждають, щоб ми, головне, не допускали зла, а також, також молилися, як нас вчив Господь. Господи, прости їм, вони видять, що творять. Якщо ми хочемо також, як і Господь, перемогти зло в собі і у світі, а нема маленького зла або великого, А є то зло, яке може нас зруйнувати. Злоба. То ми повинні споглядати за своїм серцем. Якщо хоч мале, маленьке зло ми в собі побачимо, то ми повинні його позбавлятися, поки ми живемо на землі. Тому що воно може нас утримати у пеклі. І вже ми тут проходимо митарство на землі. Вже ми тут випробовуємося. І Господь посилає ті чи інші нам обставини, людей, які випробовують нас. І ось Господь сказав, по множеству нечестя у багатьох охолоне любов. Но той, хто все претерпить, той спасен буде. І він не просто так сказав, він не показав, що той, хто дійсно буде поступати, як він, то він може позбавитись пекла і тут, і в майбутньому житті. І ми це відчуваємо. Коли у нас злоба, ми не можемо молитися. Коли у нас ненависть, ми не можемо зосередитись на молитві. А ми згадуємо тих людей на молитві, які нам досаждають, які нам нанесли образи. І це нам якраз показує, що ми повинні позбавитись від цього зла. Якщо ми бачимо собі хоч маленьке зло, образу, гнів на когось, ми зразу, відразу повинні сказати: Господи, прости їм, і я прощаю. Вони не відають, що роблять. Це Господь їх послав, щоб випробувати нас. І от, якщо ми не хочемо попасти в пекло, то ми повинні споглядати на своє серце, що в ньому живе – злоба або любов. Якщо є любов, то вже ми не можемо попасти там, де злоба, там, де ненависть, ті місця, де пекло. Але я вам хочу сказати, що ми вже тут живемо або в раї любові, або в пеклі злоби і ненависті. Тому будемо споглядати за своїм серцем і молитися до Господа, щоб Він нас воскресив до цієї любові, щоб Він нас вивів із зла нашої злоби і гніва, і ненависті, будь до кого то не було. Бо люди кажуть, що є неправедний гнів. Ні, всякий гнів, як праведний гнів, ні, всякий гнів, він нас руйнує. Тому будемо е, намагатися змінювати себе, поки ми живемо тут на землі, щоб нам сподобатися з Господом і святими ангелами, прославляти Господа у віки віків. Амінь.